Какой смысл в сегодняшней войне? Ситуация, происходящая в моей стране, напоминает бойцовский клуб, где происходят сражения бойцовских петухов. У этих птиц тоже нет цели. Никто им не говорит о ней, потому что они просто мясо.
Інспіроване російськими спецслужбами, е, так званий мітинг за мир. Росія організувала військовий наступ по фронтам і в той же час в тилу в Україні організовує мітинги якби обурених громадян, які вимагають капітуляції. Ну, принаймні миру. Вони називають це мир, але не говорять, на яких умовах. Передбачається, що на тих умовах, які нам м, нав'яжуть. А українці не хочуть капітуляції. Вони хочуть чинити спротив. І для того, щоб принаймні в Києві не було ніяких російських акцій, небайдужі громадяни сюди прийшли і чекають для дискусії. Тільки що я подзвонив організатору мирної акції, тільки що я з ним говорив. Щось у нього якийсь сумний настрій, він каже, що типа, він би поговорив за мир. Я кажу, що тут багато людей, які всі за мир і хочуть з ним на цю тему поспілкуватися. Він сказав, що він а, хотів би спіл- поспілкуватися, але так, щоб один на один і, ну, типа, таємно. Я говорю, та який же це мир? Ти ж масову акцію заявляв. Він каже, ну, звісно, да, але він сподівався трошки іншу масу побачити. А побачив тут вас, потерся тут, походив і сказав, що все, ні, миру не буде. Я довгий час недооцінював роботу агентурну в тилу російську, поки не було організовано ними, і це вже доведено, що це, власне, еф ес бешні були агенти, вони організували бунт Нацгвардії перед чотирнадцятим жовтня, коли Нацгвардія кинула, ну як Нацгвардія, міліція, внутрішні війська тільки перевдягнені, коли міліція кинула свою військові частини і заявила, що вони хочуть на дембель, це в країні, яка воює, причому тоді було досить гаряче. І з тих пір стало ясно, що ігнорувати отакі ось їхні акції і їхню роботу неможливо, тому що інакше ми програємо і на фронті, і в тилу. Потім вони зберуться вже не просто мирними якимись бабушками, вони зберуться вже людьми з дуб'йом. Так само, як вони збиралися в Харкові спочатку, як вони збиралися в Одесі. Чим закінчився в Одесі? Масовим вбивством. Ми хочемо тут масове вбивство? Ні, ми хочемо миру, правильно? Якщо ми хочемо миру, ми мусимо від них захищатися.
Як представник Збройних сил України, я з оказією в Києві, я привіз ховати свого двохсотого. Я, Е, позивний Нестор, Збройні Сили України, артилерія. Більше не можу сказати. Я можу сказати лише одне. Нам нужен мир, желательно весь. Мир нам потрібний, але це наша мета, ніяк не засіб. От. І отакі акції, які ці промоска-, промоскальські отакі от структури, отакі зрадники, які організовують, прикриваючи словами про мир, вони нічого не несуть, окрім напруження обстановки. Дуже даремно, що не було цього любезного молодого чоловічка, бо багато людей, які хотіли б задати йому запитання за це. Дуже шкодую, що тут нема представників Russia Today і, як там воно ще, Life News, які полюбляють такі акції. До них було б то- теж дуже багато питань. Ми за мир, але мир – це наша мета, а не засіб.
Сепаратистка в вашем понятии, потому что я переселенка из города Луганска. Так вот, я хочу рассказать общественности. второго июня мой офис находится недалеко возле облгосадминистрации. Прилетело два самолета. Там никаких не было сепаратистов. второго июня город работал, э, местные органы власти работали и так далее.
Чьей власти?
С власти украинской.
Да, с георгиевскими ленточками, с украинскими флагами.
Другой, другой. Подождите, будьте толерантны, выслушайте.
С Б У когда захватили у вас, расскажите, автоматчики.
Ни один из...
А С Б У когда захватили? Погранотряд когда штурмовали?
Я вам еще раз говорю, я вам говорю за Луганскую облгосадминистрацию, за бомбежку мирных граждан.
Расскажите про штурм погранотряда. Угранотряд Луганский, Луганский. А я вам про погранотряд говорю, про С Б У говорю. Про С Б У вам говорю.
Восемь, восемь,
Говорю вам про погранотряд.
восемь человек, мирных граждан, женщин,
Восемь человек. Мирные граждане должны были вырывать автоматы из рук террористов. За...
восемь женщин, женщин.
Забоялись, испугались, хай сидят. Номер тридцать пятый ваш. Все. Кыш отсюда. Брысь отсюда.
У вас принцип смерть ворогам, всем вы, мы ненавидим, а мы всех любим, понимаете?
У нас У нас принцип соборності.
Враг вы, Украины, вы враги Украины.
Я ваш... Ця війна в Києві ще може бути, їх тут справді багато. Зараз вони злякалися, зараз наша сила, зараз нас більше. Так чи інакше, ми будемо втомлюватися від війни, а вони будуть чекати, вони нікуди не дінуться.